Доброго ранку. Розкажу, в чому складнощі, коли ти ремесленник і менеджер. У мене, наприклад, немає можливості, якщо я не працюю, заробляти гроші. І окрім того, коли я працюю, я не можу записувати і впливати на записи. А сьогодні вже сталася така річ, що я викупав день, і у мене вже будь ласка. У мене вже повідмінялися, попереносилися записи, коли я купив цілий день. І тобто, ну я ж не можу впливати, я не можу сказати: "Ну, чуваки, типу, я викупив день". Ну, це якось звучить, напевно, не знаю, як маніпуляція. Я не хочу заставляти людей, змушувати, точніше, відчувати себе винними. У мене в Телеграмі смс по типу: людина записалась на 14:00, а потім вже пише: "Ой, вибач, я забув, що у мене важлива зустріч, типу, на 14:00". І я такий думаю: ну, а як ти плануєш? Як ти плануєш важливі зустрічі? Типу, come on. <laughs> Ну, це таке. Це робота з людьми, вона складна, але прикольна. Дуже кайфую від стосунків, які у мене побудовані з цим закладом, у якому я орендую собі місце. Я дуже вдячний за те, що вони входять в моє положення, і дівчинка-адміністраторка допомогла мені і змінила зміну з купленої на день на погодинно, і ми викупили поки що, я викупив 6 годин собі, ось, і зекономив собі, ну, небагато грошей, але скільки? 250, але все одно дуже кайфую. Це дорого коштує таке відношення і ціную його. <laughs> Зараз уже буду очікувати на клієнта. Сьогодні теж у мене забитий день. Клас. Зароблю баблішка, є. <laughs> Блять. Блять. Що ж таке, телефон не можу утримати. Що, поки в мене клієнт запізнюється, хорошо, що я взяв планшетик. Закрию сьогодні свій перший хебіт, буду читати книгу. Давно вже не читав Канемана. Блін, я аж соскучився. Блядь, да виговорити не можу. Репрезентативне упередження – це психологічний феномен, який виникає, коли люди роблять судження на основі власного досвіду. Це упередження приводить до появи стереотипів. Я з цим столкнувся, коли був на співбесіді, не буду казати де, коли людина висловлювалась, робила хибні висновки на основі свого власного досвіду. Тобто було висловлювання по типу такого: ну, я знаю, що перукарі не люблять, барбери не люблять сидіти, вони такі, що при можливості там можуть піти, забрати клієнтську базу і все таке, і вони нудьгують, потім виносять мізки, але це вже починається стереотипізація перукарів, тому що люди різні і не потрібно Під цей стереотип підкидувати всю групу. Ну, в даному моменті це барбери або перукарі, це неправильно. І це може призвести до дуже хибних висновків, і ви можете стикнутися з тим, що в якийсь момент ухвалите неправильне рішення. Як і, в принципі, як всі байси, як всі упередження, ну, майже всі упередження, які впливають на нашу думку, ну, вони іскажають дуже сильно наше бачення цього світу. За цілий день дуже вимотався переносити, потім хтось запізнюється, потім хтось пише, хоче перенести знову. І отакий от балаган і дуже сильно вибиває. Я не відволікаюсь, коли роблю зачіску, але потім, коли в мене є там час відпочити, то доводиться вирішувати ці питання. Поки що взагалі не знаю, як на це вплинути, щоб такого не було, тому що ну, дуже сильно виснажує, дуже сильно. До речі, сьогодні дуже багато людей. Сьогодні забитий день, у мене через 20 хвилин буде клієнт, зараз буду виходити, зараз буду виходити. Ось, і тепер, коли я був вдома, то треба було змусити себе робити ще інші хебіти. Почав з тренування, тому що було легше зайти в цей процес. Я в навушниках і тренуюсь, я вправу вже знаю, тому, коротше, вирішив не йогу робити, тому що йогу потрібно слухати для того, щоб там вправу виконувати, от, там по таймінгу. Ось, потім зробив йогу і вже кайфово себе почуваю. Розумію, що інструктора, який тебе буде змушувати робити, як, наприклад, на вишколі, вже немає. І потрібно стати для себе таким інструктором. Потрібно, не знаю, уявити, що є така людина, яка каже: ні, ніхера, чел, у тебе по графіку, блядь, зараз ти бігаєш. І все. Ну, коротше, треба якось себе налаштовувати на це, тому що коли я подумав, що так, я зараз нічого не роблю, а якщо б мене зараз просто от, ну, сказали, що роби, і прикольно, це допомагає. Але все одно відчуваю, як мене виснажує мої справи з роботою, коли вони поєднуються ще й просто з життям, з особистим життям, <laughs> то складно, складно, складно планувати. Але не жаліюсь. А, до речі, Богдан від мене з'їхав, тепер він живе на новій квартирі. Я собі вже задумав зробити, перебудувати, коротше, кімнату. Я не знаю, я люблю перебудовувати кімнату, я люблю робити перестановки. І цей раз теж зроблю. Люблю створювати новий побут. Все, як мені буде удобніше, як мені буде зручніше.
Вот. Да і все. Все, я зробив зачіску, прийшов додому, зараз знову буду йти робити зачіску. Згадав прикольні слова, які сказав мій побратим. Ми коли їхали в машині, коли нас підвозили вже у Львів, і мене мій друже Ель запитав: Ярік, ні, не так, він сказав: друже Барбер, як тобі Львів? Я йому сказав, що мені дуже сподобалось, що я відчуваю тут Україну, тут всі оголошення на українській мові, прапорці висять, там всі, ну, більшість муралів, вони на українську тематику, і дуже кайфую. І він такий каже: знаєш, друже Барбер, як кажуть, Київ то є серце України, а Львів то є душа. Так кайфую від цієї фрази. Я цю фразу всім буду розповідати. <laughs> Дуже круто. Дуже сподобався Львів. Хочеться приїхати туди і просто погуляти без рюкзака. Да, та і все, без рюкзака походити більше і без справ. Тобто просто подивитися місто. Дуже кльово. Я взагалі, коли у мене є можливість ставити тут музику, коли нікого немає, або якщо я перший зайняв цей телевізор, то я вмикаю свої пісні. І я люблю вмикати пісні під своїх клієнтів, особливо коли в мене є час. І от, ну, наприклад, от, хто не здогадався, зараз от, у мене Антон буде. Ну, не цей, це. Не знаю, це прикольно, це створює атмосферу. Прикиньте, тобі роблять бороду під таку красиву музику. Да я сам кайфую. Сам кайфую від такої роботи. Я себе відчуваю, як будто я <laughs> як Рок Лі тренуюсь постійно там. Ні, ну тут взагалі погорівати потрібно. Тут, напевно, я косячу на цьому моменті. Ну, що б робити? Люблю під Наруто робити бороди і зачіски. Хотів сказати тільки бороди, але ні. Зараз треба буде змусити себе зробити англійську, потім повивчати перукарство. Да, дофіга насправді ще хебітів. Повивчати військову справу, порозписувати ще думки. Ну, хоч. Ну, книгу і принцип стоїцизму вже виконав. Тренування і йогу. <laughs> Важко. Прикольний день, але важкий взагалі. Дуже багато було клієнтів. Я, звісно, задоволений, але проблеми з менеджментом у мене, з комунікаціями, з. Коротше, <laughs> навіть думку не можу вже скласти під вечір. Ну нічого, це класний досвід. Потрібно його обміркувати. Всім гарного вечора.